Вдома в рукавицях мешканці багатоповерхівки в мікрорайоні Рясне 5 років жили без опалення, поки не звернулись за допомогою до самопомочі. Юристам об'єднання таки вдалося допомогти мешканцям зігріти їхні домівки.
У ліжко в валянках так зігрівалися від морозів мешканці будинку на Шевченка 358. Взимку у їх оселях позначка термометра не піднімалася вище 15 градусів навіть при увімкнених обігрівачах. Особливо важко холод переносять літні люди.
Ой, я дуже мерзну. Ви знаєте, як люди я бачу змерзнуть. Мерзну, зубами січу страшно. Я вам казала, як я зроблю. Зубами січу страшенно, зубами січу. Ой, я трошки возьму батарейку собі пригрію, батарейку грію, грію ще трошки, грію, погрію ще. Лізу під перину.
Але холод не єдина біда. Від низьких температур на стінах помешкань утворюється пліснява, що може спричинити астму.
Як я відкрию двері отут, то тут що чорнота буде, розумієте? Бо тут не гріє. А то у спарині воно чорне, що тут, розумієте, в чому справа? О. Треба ж би батарея гріла, то воно не буде такої чорноти.
Комунальники не поспішали налагоджувати систему опалення, тому єдиним виходом для мешканців залишалися так звані калорифери, які підігріли й рахунки за електроенергію.
То взагалі в минулому році взагалі холодна була батарея зимою. Ми боялися, що розморозиться взагалі батарея. Тому що були морози, а в хаті батарея холоднісінька. Калорифер горів постійно. Ми світла по 150 гривень нас насвічували. Ну, але тепер, слава Богу. Ну, то, що нема морозу на вулиці, будемо бачити, що буде далі. Ну, щось трошки вони вже зробили. То вже нема що казати, тому що дійсно тепліше стало.
Не обійшлося без втручання самопомочі. Працівники об'єднання місяць тому виїхали на місце з інспекцією та встановили комунальникам стислі терміни на виконання робіт.
На сьогоднішній день бачимо, що трошечки тепла більше стало в квартирах. Самі мешканці кажуть, що тепло трошечки появилося краще, але так як сьогодні плюсова температура, ми ще не можемо судити, що це вже є звичайний такий позитив, що вже все буде окей. Ми будемо далі тримати на контролі і побачимо.
В свою чергу працівники ЛКП обіцяють, мешканці назавжди забудуть про холод. Нині вони замінили застаріле обладнання в підвалі будинку. Наступний етап – реконструкція змійовиків.
В жовтні місяці в цьому будинку поміняли 4 засувки в кульові фланцеві, досить дорогі. На цей будинок провели заміну труб в цьому саме під'їзді на опалення, провели заміну великого куска труби, якраз опалювального. Ну, це, в принципі, спричинило те, що тут з'явилося опалення. Але завуження змійовиків в останній кімнаті все-таки тиск на ті батареї не дає необхідний, і тому там батареї недостатньо гріють.
Якщо у вашому будинку схожа проблема, телефонуйте 297 1000. Юристи самопомочі допоможуть владнати ваші негаразди.